Працівники структурних і територіальних підрозділів Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області здійснюють додаткові заходи для забезпечення публічної безпеки та правопорядку громадян під час святкових днів. Для цього залучено максимальну кількість особового складу, задіяно додаткові патрулі та слідчо-оперативні групи поліції. Звертаємось до громадян з проханням не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та дотримуватись вимушених обмежень воєнного стану. Нагадуємо, що комендантська година діє з 12 ночі до 5 години ранку. Також заборонено використовувати піротехнічні вироби. Порушників буде притягнуто до відповідальності. Якщо зникне зв'язок, поліцейські спільно з рятувальниками повідомлятимуть громадян про початок і відбій повітряної тривоги за допомогою гучномовців. Рекомендуємо громадянам запастися додатковими джерелами енергії, не нехтувати правилами пожежної безпеки під час використання генераторів, пічного опалення та інших засобів для освітлення. Обов'язково використовуйте світлоповертальні елементи на одязі у темну пору доби. Подбайте про такі ж елементи для домашніх улюбленців. Під час довготривалого відключення електроенергії варто перейти до пунктів незламності. Там є світло, питна вода, інтернет, тепло, а під час повітряної тривоги негайно прямуйте до укриття. Також у відділах та відділеннях поліції Буковини діють пункти обігріву, у яких громадяни можуть зарядити телефон, зігрітися та зателефонувати до рідних. Наразі ситуація на території Чернівецької області залишається контрольованою. Поліцейські Буковини готові забезпечити правопорядок та безпеку громадян. Якщо виникла надзвичайна ситуація або вам необхідна допомога, телефонуйте на спецлінію 102.